Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо м'ясні равлики із двома видами соусу та двома варіантами подачі. Один порційний, а другий хто собі скільки вділить. І один, і другий є дуже смачними та готується швидко. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування равликів нам в першу чергу знадобиться фарш та тісто. Фарш у мене вже заправлений, сіль, чорний мелений перець, пажитнік, мускатний горіх. Та тісто. Тісто вже також готове, воно в мене зберігалося у холодильнику. Отже, маючи вже і фарш заправлений, і тісто готове, коли обмаль часу, можна швиденько приготувати дуже смачну страву. Сам метод формування цих равликів у нас буде однаковий, але я хочу показати два способи їх приготування, два види заливки. Отже, перший у нас буде з томатним соусом, це у мене просто перекручені домашні помідори, проварені і закатані були в банках. Будемо ще заправляти базилік, ну там сіль, чорний мелений перець, трошки чесничку. І зверху затиратиму сиром. Другий варіант – це буде молоко, яйце та сир. Ну, також там сіль, перчик у нас буде завжди присутній. Отже, не гаємо часу і приступаємо до приготування. З тіста нам потрібно розкачати просто такі прямокутні пласти. От, вирізати ми вже більше нічого не будемо. Трошечки підсиплю борошна. Так, розділю тісто на дві частини. Все-таки хочу показати вам два варіанти. Але для одного я залишу менше, щоб просто от показати вам варіант приготування. От. Справа вже не в кількості, а саме в приготуванні. Тісто, з яким не працюємо, ховаємо знову у пакет. А це розрізала на дві частини, просто щоб легше було з ним працювати. От, розкачувати. Розкатуємо тоненько, ну, наскільки буде можливо. Все, розкатали тісто. От я не знаю, міліметрів півтора, певно. От, розкладаю фарш. Кількість фаршу я вам спеціально не називала, тому що він не використається у мене зараз весь. От, я ще маю тісто в морозильній камері, я просто потім при потребі дістану його, розморожу і зроблю знову ж таки равлики. Якщо такий заправлений фарш постоїть добу в холодильнику, от, який добре тримає, ну, холодну температуру, То з ним абсолютно нічого не станеться. Рахуйте, що у вас фарш просто промаринується. Фарш можна розмазувати від краю до краю. Тут не важливо, у нас тут нічого не буде з'єднувати, щіплюватися, вільних країв залишати так прям не потрібно. Все, скручуємо равлика. Ну, фаршу можете ще покласти, то вже на ваш розсуд. Та нарізаємо так впоперек. Зараз я вам скажу, ну, по 4 см. Хоча я не скажу, що це тут дуже важливо, прям дотримуватися висоти. Просто, щоб вони були рівні. А вже залежить від вашої форми, якої висоти вам нарізати. Беремо форму, в якій вони будуть випікатися. От висота тут не має значення, я вже просто по величині, от по цьому діаметру взяла. Та щільненько вкладаємо до форми. Ну так, там простір тако залишається, вже аж так одне до другого не треба ліпити, ну, ось так приблизно. Скрутила і другу партію, і, ну, от дивіться, лишається один. Я його можу якби сюди і втіснити, але з другої сторони, так як я зараз буду показувати і другий варіант заливки, то вже нехай він лишається так. Духовка у мене розігріта, і верх, і низ, те не ввімкнені, 200 градусів. Що ми далі робимо? Беремо наш соус і заливаємо повністю равлики. Ось таку невелику порцію вистачило буквально пів банки. Тут у мене одна півлітрова баночка. От, пів банки. Будете робити в більшій ємності, от одна баночка у вас піде. Даю базилік. Він там буде потім кипіти, то свій смак все добренько віддасть. Чесник. Не присолюю, так як у мене соус не солонуватий, ну, щоб сказати, що він солоний, але так уже добре по смаку присолений. Тому мені додатково солити не потрібно. Ну, чорний перець вирішила не додавати. Це тільки чесник і базилік. Накриваю кришечкою, просто бо у цієї форми є кришка. Якщо ви в іншій якійсь формі будете випікати, в якої кришки немає, накрийте фольгою. Немає і фольги, ну, лишіть так. Просто коли буде закипати сам соус, ну, трошки він буде там, знаєте, так стріляти, оці крапочки будуть по духовці. Якось не дуже гарно потім буде підгорати.
Отже, краще закриваємо кришкою, покипить хвилин 5, ну, от, з моменту закипання, коли у вас вже вся ця маса закипить, хвилин 5. Я зараз ще натру сир, затираю ще зверху, засипаю сиром і вже при відкритій кришечці з вімкненими верхніми тенами, щоб сир розплавився і підпікся зверху, доготується наша страва. Для другого варіанту нам знадобиться така форма. Можна виробляти відразу в ній, ось тільки змазати олією, або в таких силіконових формочках їх можна, ну, просто окремо на деко виставляти. Я зараз ось просто їх сюди поставлю, так просто буде потім легше виймати. От, не потрібно змазувати форму. Всі вони мені не будуть потрібні. От. І вставляю сюди нашого равлика. Аналогічно розкатую далі равлики, скільки вже у нас вийде. От. Цей спосіб мені подобається тим, що, по-перше, менше часу, ніж там ліплення пельменей займає. От. По-друге, що немає цих обрізочних відходів. От скільки ти розкатав, стільки у тебе тіста за один раз, <laughs> скажімо так, і використано. Розбила яйце. Зараз ми приготуємо таку заливочку. Молоко у мене тут не повний стакан. Повний стакан тут, десь тут, по Марусин поясок. А це не повний стакан. Ну і всього його і не виливаю. Так, як то кажуть, зажмуривши одне око, мені здається, що цього вистачить. Так, але цю заливочку ми і посолимо. Мускатний горіх. Тут також не буде зайвим. Так, небагато. З молоком також дуже гарно грає, з молочними продуктами. Чорний мелений перець. Все, і заливаємо наших равликів. Там, поки буде випікатися, то тісто трошки забере рідину, воно не буде таким от ріденьким. Тому наливаємо, не соромимося. Ні, ну що я вам скажу? Глаз алмаз. Казала, що вистачить, значить вистачить. <laughs> Зараз отут те, що тут трошечки накапало, витру. Що воно буде пригоряти в першу чергу.
Ну і мусить поки що почекати, бо дві страви в мою духовку не можна поставити готувати. От, нічого страшного, постоїть, зачекає. Фаршу, як бачите, в мене ще достатньо лишилося. Ну, плюс-мінус пішло 250-300 грам от на цю кількість равликів. Як я вже казала, тісто дістану з морозильної камери, і завтра знову в нас будуть свіжі равлики. Ці також поставлю в духовку на 200 градусів. Ну, це вже також треба буде дивитися по готовності. Побачу, що закипає, 5 хвилин покипіло, і також тертим сиром присиплю, і щоб зверху підпеклося, залишу, щоб і сир розтанув, і таку скоринку ще зверху дав. Так, перше у нас майже готово. Вже лише засипаю. І все ставлю, хай там далі доготовлюється, і сир розплавиться та зверху підпечеться. Ці равлики у нас вже готові. Ну, хоча <laughs> за таким шаром сиру і не видно, що там равлики, ну, але ми з вами знаємо, що вони там є. І поставила ті, що у нас будуть йти порційно. А як вам ці равлики? По-моєму, вони вже прекрасні. Але ми їх зробимо ще смачнішими. Сиру, сиру, сиру докидаємо, скільки поміститься. <laughs> Розкладаю по принципу сиру забагато не буває. Що ж його ж тут лишати? Це раз, а по-друге, чим більше сиру, тим більш буде смачніше. Тут вже перший розтає. Все, все, все. Все, відправляю далі допікатися. Ці равлики також готові, вийняла. Все ще дуже гаряче, трошечки прихолоне, і будемо куштувати. Наші равлики трошечки прихолонули. Виймаються ось ці індивідуальні равлички дуже легко. Я спеціально залишила ось дві формочки. Буквально раз. От, і все. Я впевнена, що навіть без таких форм вони будуть легесенько вийматися. Ну і що ж, настав час скуштувати. Ну, але, звісно, в першу чергу показати вам, що у нас виходить в розрізі. Ось такий у нас в розрізі. Я тут ще трошечки собі менше візьму.
Ну, що я вам хочу сказати? Дуже смачно. Хоча і від якогось ще додаткового якогось вершкового соусу я би не відмовилася. Щоб, знаєте, вже оцей от весь цей молочно-вершковий смак, щоб ще більш посилити. От. Як бачите, я точно не відмовлюся. Їм далі. Дістанемо оці наші. Ну, так, майже порційно мені вдалося вибрати. Тут якісь я трошки пошкодила. От. В розрізі те саме. Як то кажуть, що закручували, те і в розрізі маємо. Тут більш пікантний смак. От, тому що ми більше і доправляли. От, і все таке кисленько-гостреньке. От. Тому, як бачите, набір продуктів, ну, майже однаковий, так? Окрім от, соусу. А виходять дві різні страви. Причому це дуже швидко все робиться, якщо маєте вже заготовлене тісто та фарш. Ну що ж, мої дорогенькі, бажаю вам натхнення на приготування. Дякую вам за ваш перегляд, за ваші вподобайки, коментарі і чекаю вас на наступних відео. До побачення!